Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні хочу показати вам найменшу діточку з моєї колекції на даний момент. От я перебирала свої стаканчики з фіалками. Це діточка, яка була нещодавно відсаджена від листочка LE Галатея. Класний, дуже гарний сорт. Ряболисничок, бачите, такі забарвлення цікаве у листочків. І я пропоную вам спостерігати разом зі мною за цією рослинкою і побачимо, як ця маленька діточка перетворюється на красиву, здорову, дорослу рослинку. Як швидко це буде відбуватися і як саме, я вам все підробно покажу. І ось покажу вам нашу квіточку, нашу рослинку через півроку. От наразі отак змінилася, бачите, да? Стала крупнішою, стала більшою, уже не така маленька, набрала листову масу, не можна її назвати прям якимось уже дуже крупною діткою або стартером, це просто звичайна така середнього розміру зараз діточка. Росте, як бачите, тобто можна вирощувати і з дуже маленьких діточок, ростуть вони добре, якщо їх вчасно поливати, їм забезпечить нормальні умови, але водночас і не дуже то й швидко цей сорт росте. Стоїть у мене на автополиві під лампою, в моїх лоточках пластикових для автополиву. Хто дивився мої відео, той бачив щось подібне до лотка для пророщування цибулі, знаєте, з такими такі як кружечки вирізані, і туди поміщаємо скляночку, там воно росте. От гнотик, да, для автополиву. Трошки треба підсипати їй там ґрунту, бо вже намагається повитягнутися трошки. Бачите, вже якийсь там навіть стволик з'являється, це характерно для автополиву. От така діточка. Продовжуємо разом з вами за нею спостерігати, кому цікаво. Мені цікаво, якою вона виросте, як вона буде квітнути. Ну і оцей же кущик, і ще пройшов деякий час, десь місяця два приблизно. Покажу вам, який він зараз. Як бачите, трошки збільшився в розмірах, але не набагато. З'явилося більш пістрявості, тобто весь центр він більш світлий стає. От, але виріс не сильно, не дуже. Ну, можливо, особливості сорта і плюс іще догляд. Він недавнім часом у мене був просто без лампи, тобто стояв просто на столику, можливо, не вистачало йому освітлення, то і не дуже швидко виріс. Взагалі, Сорт цікавий, але ще буду спостерігати за ним і не знаю, чи залишати його в колекції, бо його, дивіться, як браття чи сестри, якщо можна так сказати, ну, не дуже мені подобається. В цілому не подобається те, що розетка не дуже така, знаєте, не відноситься до таких сортів, які можна назвати повністю такими безпроблемними. Знаєте, що рівно формують розетку і є такими невибагливими. Я люблю такі, щоб невибагливі сорти. От покажу вам трошки старший вже стартер, абсолютно біла середина, абсолютно, ну, набагато більше, скажімо так, білого в ньому, ніж тут. І ще більш старший кущик уже зацвів, квітнув, але квітне так, окремими квіточками, неохоче. І плюс саме той кущик якось почав забивати середину, ну, тобто є такі проблеми. Може, це саме один кущ, будемо спостерігати. Тобто, не знаю, ще буду приймати рішення, чи залишати такий сорт у колекції. Квітка непогана, симпатична, на жаль, я не сфоткала, але за виглядом симпатична, але сам сорт такий. Поки що в мене залишається питання до нього. От. Ну, а взагалі цікаво, що ми з вами спостерігали, приходимо до висновку, що можна такі з маленьких, самих найменших фіалочок вирощувати, і вони ростуть все ж таки, хтось швидше, хтось повільніше, але результат є, результат позитивний, він досить радує. От. Просто треба намагатися їм забезпечити правильний догляд. От, власне, і все. Полив, освітлення, і все буде окей. На цьому все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого вам та вашим рослинкам і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!